Всім привіт, народ! радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде відео про тренування горизонту. Покидаю спроби на сам горизонт, постараюся його вирівняти. Також поробимо віджимання в закритому горизонті, які з базою вправи на нього, щоб трошки підкачати базу і впевненіше його тримати. Зараз я йду розминатися і буду приступати до самих спроб горизонту. Погнали. Так, за кадром я вже трошки розігрівся, приступаю до спроб горизонту. Погнали, кинемо 3-4 спроби. with the form of a beast Короче, кинув три спроби, плюс мінус шось подержав. Вкрило косо, але подорожав. І шеї зробив джимання в закритому горизонті. Думаю, вистачить зараз просто пороблю віджимання в закритому І після віджимань буду на максимум втримувати закритий горизонт. Погнали. Також декілька спроб no sheep. Так, кинуть дві спроби на віджимання в закритому горизонті трошки тримати. М'язи забилися просто до відказу. Не знаю як, але чомусь вони в мене дуже швидко забилися. Тому погнали робити базу. Зараз буду робити віджимання в накаті. Погнали. You better watch out born now, took a new form now Straight beast underneath, what you see? They gon' eat anything, everything Make them bleed, cut them deep A villain origin story Tangled with glory, now it's looking stormy Off in the distance, hear the roaring Thunder pouring, there ain't no ignoring we the streets, But they called home Not for the week left out in the cold all the sheep do what they told sure they would feast one day on their bones so onto the streets that they called home Not for the week left out in the cold watched all the sheep do what they told sure they would feast one day on their bones. But they with the form of a beast Три підходи по 12 дванадцять в накаті вже зробив. Зараз буду робити ще наклони в накат. Зараз покажу, як виглядає. Також зроблю три підходи по 10-12 разів, Скільки вийде? Бурально вже м'язи сильно забилися, але буду робити на максимум. Погнали. It's right there for the taking. Everything I've ever wanted, dreams are just waiting. I just gotta fight for it, willing to die for it, willing to like soreness. I just need like for it. I'm standing up because 'cause I've had enough. I won't give up on my As long as I'm breathing, I'm not retreating. I could be. Destiny, don't mean anything. I make everything in my life come to life, manifest, see the light. I'll be undefeated Доробив я три підходи в заходу в накати. Зараз ще роблю один підхід, просто захід в накат і на максимуму утримання. В реальному м'язу вже забилися. Не буду себе переутомлювати, просто ще роблю один підхід на максимум, на час і все. На цьому буде тренування завершуватися, погнали. 14, 15, 16 Today's the day, are you coming? Are you I'm with sick of being normal, I'm sick of being average I'm sick of being mortal, I'm about to be a savage I see a lot of things that I want, I will have them I got a new mindset that I just established I'll march through the cold with the nails on the pavement I'll shovel that cold just to get out the basement My story will be told, helping others make changes I'll be so bold, they will watch in amazement am I gonna face it, am not gonna chase it Все, на цьому наше тренування завершується. Навіть було бачити в тому, як я робив накат на втримання, як в мене тіло трусилося, в мене просто м'язи виключалися самі, в мене прес і плечі тупо відключалися. Я їх пробував включати, вони в мене самі відключалися. Але нічого, вийшло непогане тренування. Надіюся, вам сподобалося на це відео. Підтримайте лайком, підпискою. Радий був вас бачити на своєму каналі. Усім до побачення і до нових зустрічей.